Потрапити у цей невеликий дворик у центрі Ужгорода можна через старовинну арку з площі Корятовича. Поряд стоматологічна клініка, сільськогосподарський ринок та торговельний центр, якому й належать сміттєві баки. Нині ця територія більше схожа на сміттєзвалище.
Завдяки цьому становищу розповсюджуються шкідливі гризуни, які є переносчиком багатьох захворювань. Вікна відкрити неможливо, тому що зараз ще холодно, а коли в теплий період сморід, грязь, сміття. Ну, я вважаю, що в центрі міста такого не може бути.
У торговельному центрі виправдовуються. Двічі на тиждень о 6 ранку вивозили сміття. Щомісяця це обходилося майже у 3 тисячі гривень. Проте кілька тижнів тому власник клініки самовільно встановив ворота, а згодом заварив прохід до смітників металевою решіткою.
Этот проход, он является планом для эвакуации по всем документам, не только для нас, и для базара, и для присутствующих в здании. То есть, ну, это просто абсурд, понимаете? Тут человек просто взял себе, нагло заварил и считает, что вот пока сейчас безвластие, может захватить эту территорию просто-напросто наглым образом. Ну, эту арку заблокировать гипотетически нельзя. Не то, что здесь АВА вывозит мусор, здесь просто арка, пожарная арка. То есть, если что-то будет где-то гореть на базаре или у нас, это все выводится, люди выводятся, эвакуируются через эту арку.
Вирішувати суперечку взялися у муніципальній поліції. Кажуть, територія між будинком 21А та сільськогосподарським ринком на площі Корятовича належить Ужгородській міськраді. Ця земля – комунальне майно, арка спільного користування. Обмежувати прохід до смітників власник стоматологічної клініки не мав права.
Ми на нього склали адміністративний протокол і зобов'язали його усунути перешкоди, дати доступ до вивозу сміття. Якщо він сьогодні або завтра це не зробить, то сьогодні ми вже готуємо розпорядження міського голови про ліквідацію цього сміттєзвалища силами комунальних служб.
В стоматологічній клініці категорично проти, аби сміття викидали у спільний двір. Тут часто можна помітити мишей та пацюків, які лякають пацієнтів та можуть спричинити низку хвороб. Водночас не заперечують, аби люди користувалися територією як аварійним виходом.
Здесь есть нюансы. Во-первых, у них договор два раза в неделю, а такое количество мусора примерно формируется примерно за один день. Плюс второй вариант: мусоровоз АВЕ не может въехать в наш туннель. Поэтому вот они нанимают местных, скажем так, достаточно маргинальных людей, которые вручную этот мусор через наш туннель переносили на площадь Корятовича. Естественно, часть мусора оставалась на территории нашего туннеля, которая не убиралась.
Коли сміттєзвалище в центрі Ужгорода приберуть, залежатиме від готовності сусідів піти на компроміс. Проте поки спільної мови вони не знайшли. На чиєму боці правда, планують вирішувати у суді.